Всім привіт! Дивіться, яка в мене сьогодні є хоста. Мінутеман. Дуже гарна. А поряд з нею Color Glory. Така жовто-синя. Теж дуже гарнюсінька. А ось Вальєс Глацієр. І це вона також. Вальєс Глацієр. А це Big Daddy. А ось це Snow Cap. А ось ця Touch Glass. А ось Canadian Blue. Ось ця First Frost. Ось ця Унівітата, Подорожникова, Альбо Пікта. Є медуночки. Ось така цукрова, лісова. І є ось така медуночка, такий цікавий листочок, називається Рейчел. Ну і ось така загальна картина. Дивіться, як гарно, коли багато різнокольорової хости. Акцентом, звісно, є синя хоста. Ось така темно-зелена теж дає гарний акцент. Якщо вас зацікавить якась хосточка, під відео є мій номер мобільного і можете писати на Viber, Telegram, кому як зручно.